Знайомтесь, Валерій, точніше Валерій Миколайович, голова Чернігівського апеляційного суду, людина, яка виносить вироки, але не відповіді. І якщо ви чекаєте на чітке пояснення, ось уся реакція. Так, саме такий вигляд має прозорість і відкритість служителів Феміди. І повірте, це не поодинокий випадок. Тут вічлива усмішка, там двері перед носом, а інколи здається, що він готовий навіть до олімпійського спринту, щойно в полі зору з'являються мікрофони. Тема батьки та діти зазвичай тепла та зворушлива. Батьки готові віддати своїм нащадкам останнє, але у нашому розслідуванні останнє – це не лише турбота, це ще й квартири, подаровані мільйони і безтурботне життя за кордоном. І коли пильніше придивляєшся до молодої зміни суддівських родин, починається найцікавіше. Бо якщо надбане майно самих служителів Феміди ще якось можна виправдати їхнім довгим трудовим шляхом, то походження статків їхніх дітей – загадка цікавіша, ніж мотиви деяких судових рішень деяких суддів. Тому повертаємося вже до знайомих вам суддів і подивимося, що криється за фасадом респектабельних посад і офіційних декларацій.